Всім доброго дня! До мене завітала Volkswagen Jetta 2.0 TDI без сажового фільтра автомобіль, але це в заводському виконанні, тобто лише з каталізатором, який каталізатор в два рази більше, ніж той, що знаходиться з сажовим фільтром. Причина візиту – сморід з вихлопної труби. Автомобіль завітав з міста Києва, пробіг невеликий, 176 тисяч пробігу. Нема що дивитись на показники, роблю чистку, а далі в процесі доповім деяку інформацію. Після чистки обов'язково загальний стан перепровірки автомобіля на його правильність роботи двигуна. Так, іде процес чистки, сажомасляних предостатньо, вже один фільтр поміняв. Зараз покажу, який асфальт виходить з автомобіля, там, де немає сажового фільтра. Асфальтіще. Зараз наповниться фільтр-сітка всередині і знову буду міняти її. Так, чистка завершена. Покажу деталі, які відмилися. Хоч що-небудь. Тому що цей болтик відкрутити нереально. Як я би не старався, нереально. Так, потім олива змінюється, тому що пробіг її 8+. Завжди перед чисткою зливаю оливу, а потім заливаю після чистки та, яка є, якщо пробіг автомобіля 1000, 2, 3, 5 на оливі. Якщо вже термін під десяточку, тоді варто замінювати масляну оливу, користуючись нагодою, що я її перед чисткою зливаю. Так, потім свічки накалювання змащені. Одна новенька, тому що одна першого циліндру була не працююча, була по ній помилка. Керамічна паста не дасть свічкам закиснути ніколи. Так, заливаю оливу, збираю це все як було і завожу автомобіль. І так, висновок по автомобілю такий. Незважаючи на те, що автомобіль не має сажового фільтра, теж потрібно чистити. Це перше, я виконую чистку всієї системи екології. Під час процесу чистки клапан ЕГР підклинював.
Було зроблено йому реставрацію, також прочищено, це тестовий мій ЄГР. На автомобілі такий самий знаходиться, було і всередині прочищено. Мембранка працює, ЄГР в заводських стандартах працює. Але в цих автомобілях також присутній NOx, але ще не інформує по яким-то датчикам. Але запах з вихлопної труби, я знаю, який це запах, коли не правильно працює двигун. Тобто по температурним режимам автомобіля теж присутні проблеми. Загальну перепровірку автомобіля я зробив, всі недоліки особисто доповідаю власнику авто. Він їх потім після моєї чистки виправить, і автомобіль буде повністю в заводських своїх стандартах. Щоб довго він працював, потрібна правильність робота двигуна. Гарантійний лист на даний автомобіль. Автомобіль Євро 4 стандарту, Volkswagen Jetta 2.0. Наступна чистка на 320 тисяч кілометрів пробігу. Перепровірена паливна система, система екології, система вентиляції, картерних газів, масляна система і система охолодження. Є невеликі дефекти по температурним режимам. Знову ж таки, особисто доповім власнику авто по його дефектам автомобіля. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.